Зараз не потрібно нічого робити. Немає завдання. Не потрібно розуміти. Навіть якщо здається, що щось не виходить, це вже достатньо. Не потрібно змінювати свій стан. Можна просто побути тут. Якщо хочеться, зверни увагу на дихання. Не глибоке, не особливе, таке, яке є зараз. Зверни увагу на тіло, на те, як воно торкається поверхні, на ті місця, де є найбільше контакту, на вагу, на опору. Тіло вже знає, як бути тут. Йому не потрібно нічого пояснювати. Можна довіритися цьому знанню. Можливо, всередині є напруга, або втома, або просто тиша, а можливо, щось зовсім інше. Не потрібно це називати, не потрібно це виправляти. Можна дозволити цьому бути. Уяви, що ти нічого не несеш, ні рішень, ні пояснень, ні очікувань. Навіть очікування спокою можна відпустити, хоч на кілька хвилин. Просто бути без зусилля, без потреби кудись іти.
Якщо з'являються думки, не потрібно їх зупиняти. Вони можуть проходити, як звуки за вікном, не залучаючи, не відштовхуючи. Зверни увагу на проміжки між вдихом і видихом, між думками, між словами, між тим, що було, і тим, що ще не прийшло. Саме там зараз відбувається відпочинок, тихий, непомічений, але справжній. Нічого не потрібно досягати. Немає правильно, немає неправильно. Є тільки цей момент. І цього достатньо. Навіть якщо здається, що нічого не відбувається. Поступово зверни увагу на простір навколо, на звуки, на світло, на своє дихання, на відчуття тіла тут і зараз, не поспішаючи. Коли буде відчуття завершеності, можна повертатися.
Не потрібно нічого забирати з собою. Цей спокій не зникає. Цей спокій не зникає. Він просто стає фоном, до якого завжди можна повернутися.